О 17 годині 30 хвилин росіяни завдали серію ударів по місту Харків авіаційними боєприпасами. Всього 4 влучання. За попередньою інформацією, використовувався боєприпас ОМББ Т-30. По всім локаціям маємо вісьмох травмованих осіб. У деяких з них переломи кінцівок та ураження від вибухів. Їх стан стабільний. У Салтівському районі влучання по території гаражного кооперативу. Внаслідок вибуху було пошкоджено 70 гаражів та 22 приватні автомобілі. У Київському районі влучання по приватній забудові. Внаслідок вибуху було пошкоджено суттєво три приватні будинки. У близько 20 пошкоджено фасади. В одному з будинків з-під завалів діставали чоловіка півтори години. Також у Київському районі по одній з адрес влучив снаряд, який не вибухнув. Зараз на місці працюють відповідні фахівці. З метою фіксації воєнних злочинів на місці також працюють прокурори та слідчі. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни за обстріл цивільної інфраструктури.
Дайте проход!
Дайте выйти, вывести человека. Полиция!
Руки держи!